Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, брати і сестри, в першу чергу вітаю всіх вас вступленням у Успенський піст. Сьогодні перший день Успенського посту. Він є по строгості як Великий піст. І тому цей піст триватиме 2 тижні до свята Успіння Божої Матері. І в сьогоднішній день, день першого дня посту, ми вшановуємо, як бачимо, животворящий хрест. Оскільки Успенський піст прирівнюється по строгості Великого посту, а ми знаємо, що Великий піст готує нас через Голгофу, через страждання Господа нашого Ісуса Христа до Воскресіння, тому в цей день і виноситься животворящий хрест, як пам'ять про страждання Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. А також сьогодні ми згадуємо і вшановуємо пам'ять мучеників, семи отроків, які постраждали за Христа, які прийняли мученицьку смерть через свою проповідь, через свою благовійність, а також матері їхньої Соломонії, яка, уявіть собі, мати бачить страждання своїх дітей, яких страчували, з яких знущалися. І також цей день і згадується їхнього вчителя Єлеазара, який духом укріпляв їх, як був наставником і батьком для них. І в сьогоднішній день ми, вступаючи у Успенський піст, переносимося і згадуємо найбільшу, хто потрудився, хто був біля Христа, це сама Божа Матір. Вона була з ним повсякчасно від народження до Голгофи. І Воскресіння, і Вознесіння, всі ці події вона реально була присутня біля свого сина. І тому саме Успенський піст ми вшановуємо животворящий хрест як пам'ять і укріплення протягом цього посту, щоб Господь допоміг нам пройти оце випробовування. Тому я щиро вітаю всіх зі святом, як ми кажемо по народу Маковея. Ми на згадку цих страждальних мучеників освячуємо зілля, квіти, мед, які Господь благословив пору року достигнути. І в молитвах ми просили, щоб де ми не поклали б це зілля, благодаттю Божого Духа Святого, нехай воно буде нам на зцілення і охорону від усякого зла.
Тому нехай Бог оберігає наше життя, дарує кріпость, здоров'я, щоб ми і надалі соборно звершили спільну молитву, в першу чергу за нашу Україну, за наших захисників, воїнів, які захищають нашу землю. Нехай наші молитви будуть почуті, і ми віримо, що Господь переможе всяке зло. Зі святом вас, нехай цей піст прийде легким молитвою і підтримкою один одного. Ще раз зі святом нагадуємо, що 15 серпня, в день пам'яті Успіння Божої Матері, буде звершуватися служба. Але також в цей день ми організовуємо паломницьку поїздку до Києва, до Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Хто ще, можливо, не молився в святій святині, то ми запрошуємо взяти участь у богослужінні 15 серпня, яку очолить предстоятель нашої церкви митрополит Епіфаній з співслужінням єпископату, духовенства, а також і вірних. Тому ми організуємо поїздку, буде автобус, і ця поїздка буде безкоштовною. Вже ближче до Успіння ми будемо оголошувати, в якій годині буде від'їжджати автобус від Михайлівського собору і буде прямувати до Києва. Тому хто ще має бажання, хто не записався, у свічній лавці можна записатися на поїздку до Києва. Ще раз всім зі святом і ангела-охоронителя, добра і здоров'я всім вам. Слава Ісусу Христу!